Друзі, доброго дня! Вирішив зняти відео такого автомобіля. Можливо, хтось такий собі шукає. Це у нас Кіа ceed один і шість газ, бензин на автоматі. Машинка в чудовому стані, доглянута. Двигун працює рівно, масло не бере, коробка переключається плавно, без пинків, без нічого. Бачите, диму нема. Пар просто йде, бо холодно на вулиці. Отакий от автомобільчик, без гнилі, без ржавчинки. Абсолютно адекватний, нормальний автомобіль. Покажу зараз, що у нас тут за звір під капотом. Отак от він працює на газу. Ну, так само, в принципі, переключається і на бензин, і на газ без проблем. Кондиціонер заправлений, антифріз замінений, масла фільтра, в коробці масло з фільтром теж замінено, все обслужено, акумулятор новий. Такий у нас салончик. Покажу автоматику. Такий у нас ззаді салончик. Такий у нас багажник. Кого зацікавив такий автомобіль, будь ласка, звертайтесь, будете задоволені. Всім гарних пошуків, гарного дня, слава Україні, бережіть себе.